Я вже до Петра Байковського наступне запитання буду адресувати. Про що пишуть в коментарях? І про що пишуть в коментарях, ну, скажімо так, стовідсоткових свідчень немає, але розуміємо, що якщо у нас в коментарях російською пишуть або щось повторюється, ну, якісь теоретично можуть працювати ботоферми. І під час нашого цілого сьогоднішнього ефіру будь-які розмови, спочатку і Портніков був, і коли експерти вже тут в нашій студії говорять про те, що Україна має стояти на своїх позиціях, зразу налітають боти і починають писати, ну, типу, і ідіть і воюйте. Ну, таке враження, що е, ботоферми зараз починають працювати. Можемо припустити, що це російські ботоферми, проросійські ботоферми, на те, щоб, ну, скажімо так, створювати відчуття того, що глядачі, які дивляться проект «Говорить Великий Львів», готові на перемовини за будь-яких умов. І це не лише в нас на ютуб-каналі, от на усіх проукраїнських каналах, саме в останні дні, саме після перемоги Трампа з'явилася така велика кількість саме таких повідомлень. Адже ще місяць тому дуже часто боти писали про те, що просувається російська армія, скоро Дніпро, скоро Харків, а там далі вже і Київ. Зараз інший наратив. Можливо, співпадіння. І загалом, що ви думаєте, як зміниться ситуація зараз в Україні і світі з приходом Трампа?
Угу. Е, ну, дивіться, та, звичайно, а коли риторика Трампа була на те, що ми припинимо війну, ми завершимо її за двадцять чотири години, і тут він приходить до влади, звичайно, а, та, абсолютно не виключено, що це можуть бути ботоферми, а намагаються зловити цей резонанс для того, щоб посилити цю, цю, цю риторику в Україні і для того, щоб грати на настроях, які є так само в Україні. Тобто ми прекрасно розуміємо, що суспільство у нас ще далеко не однорідне. От, і в значній мірі втомлене це, це цими роками війни. Щодо Трампа, знаєте, що мене насправді порадувало, це те, що ми уникнули, уникнули найкращого сценарію для Росії і, напевно, найгіршого сценарію для України. А те, що ці вибори могли зайти в п'ятдесят на п'ятдесят і досить довгий процес вирішування, хто буде президентом. Це, напевно, був найгірший сценарій, і, на щастя, ми його уникнули. Є чіткий переможець, є чітка більшість. І в якійсь мірі в Трампа, знаєте, зараз будуть розв'язані руки, але, з іншої сторони, дуже відповідальні за те, що він говорив. Так, от він багато наговорив, а тепер йому треба буде доводити, що те, що він говорив, насправді не пусті слова. І це, мені здається, знаєте, має покласти відповідальність і на самого президента, і на Сенат, і на Палату представників, тому що дійсно через два роки вибори. І це вже чітко зрозуміло, хто, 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 хто тримає владу. Що так само показало ці вибори, знаєте, наскільки Америка все ж таки дійсно, ну, велика країна, в сенсі, що інші країни, інші лідери зараз дуже, дуже сильно намагаються перелаштуватися і е, фактично налагодити стосунки з Трампом, з яким, можливо, раніше, знаєте, обливали дуже поганими словами і так далі. Тобто не сприймали це. Тут ми бачимо, ну, вплив Сполучених Штатів на, на, на світовий порядок. В Європі є, ну, мені здається, з одної сторони це страх, з іншої сторони відчуття реальності і розуміння того, що е, треба перебирати відповідальність на, на себе.
Пане Петро, продовжуємо в Ютубі, а на Еспресо у нас коротка реклама.
Так, тому, е, знаєте, прихід Трампа – це велика небезпека, це велика турбулентність, але в певній мірі в цій турбулентності ми можемо знайти е, свій шанс. І тут треба дійсно бути твердими, тому що Трамп абсолютно буде грати на певних слабкостях. Тому що що вигідно Трампу? Трампу вигідно, щоб він е, завершив війну, і це завершення було показано як перемогу Сполучених Штатів. Розумієте? Медійно. Трамп не хоче якогось, ну, а-ля Афганістану, так? Що, знаєте, тут завершили війну і в Україні катастрофа. Тому що медійно, звичайно, це покажуть. Він хоче, щоб ми насправді прийняли його варіант. Так? І е, вже від нас залежить в значній мірі, на які пропозиції Трампа ми погодимося. Тому що якщо ми не погодимося, ну, ми так само є гравець. Так? Звичайно, ситуація в нас не є а, ідеальною там в переговорних позиціях, але ми так само гравець, і це треба розуміти.
І якось так співпало, що на другий день після того, коли стало відомо про обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, сорок сьомим президентом Сполучених Штатів, з'являється інформація, що розглядається можливість відкриття Київського та Львівського аеропортів вже в січні або лютому наступного року. Можливо, просто співпадіння, але тим не менше в інформаційному просторі сьогодні це доволі гучно пролунало.
Е, знаєте, ми... Тут йшла мова про те, чи, чи зміниться, знаєте, загалом глобальна конструкція геополітична і так далі. Е, знаєте, до цього, коли демократи, ну, ще є при владі, е, дискусія була, знаєте, більше про цінності, про те, що ми будемо з Україною, доки, доки буде потрібно, ви захищаєте демократію і так далі. Знаєте, зараз починається в якійсь мірі гра в покер. І дуже багато гравців включилися, і Україні теж треба включатися в цю гру в покер. Так? Де в значній мірі цінністю є те, наскільки добре ти блефуєш, наскільки добре ти включаєшся, наскільки добре ти пропонуєш, але невідомо, ну, кінцеві твої інтереси і так далі. В Україні дійсно є що запропонувати Сполученим Штатам. Тут вже багато було сказано, я би ще сказав, якщо Трамп пройде цей період, що мирні переговори не вдадуться, в Америці є потужна промисловість військова, яка, знаєте, довгий час не працювала. І війна в якійсь мірі спонукала цю промисловість працювати. І ось цей інтерес, інтерес американського, американської промисловості, яка в значній мірі, до речі, знаходиться в, в Південних Штатах і, і розвивається в Південних Штатах.
Так? Е, і ще що, що дуже важливо, знаєте, розвивати відносини з Америкою не тільки на політичному рівні, а на рівні громадянського суспільства зараз. Тому що яка проблема виникла, що, мені здається, наше громадянське суспільство було більш заточене на продемократичні е, громадянське суспільство в Америці і так далі. Ми, ми маємо дуже мало контактів з консервативним середовищем. Ми, вони нас дуже погано розуміють, ми їх погано розуміємо. І, власне, це, це, це треба подолати. Тобто ці, ці, нам треба налагоджувати ці відносини.